Щирі вітання. Кір Стармер за ознаками своєї діяльності не відповідає посаді прем'єра Великобританії, а виглядає Кір Стармер партнером Комуністичної партії Китаю. Кір Стармер збирається подарувати Мавританії архіпелаг, що ніколи Мавританії не належав. Архіпелаг Чагос знаходиться недалеко від Китаю, і на ньому позиціонується військова база США. Якщо партнер Комуністичної партії Китаю, очевидно, Кір Стармер, подарує Мавританії архіпелаг Чагос, США матимуть сплачувати Мавританії 9 мільярдів доларів за позиціонування своєї військової бази на архіпелазі Чагос. За те, що забезпечують міжнародну безпеку, США ще матимуть платити Мавританії за позиціонування своєї військової бази, що оберігає, наприклад, Тайвань від Комуністичної партії Китаю. У 2019 році бувший прем'єр-міністр Мавританії через ООН підняв це питання, щоб Великобританія подарувала Мавританії архіпелаг Чагос, який ніколи Мавританії не належав. А Кір Стармер, який відбирає у фермерів Англії і Уельса землі непід'ємними податками, землі, які тим фермерам належать з покоління у покоління і якими вони годують співвітчизників, Кір Стармер, відбираючи землі у англійців разом зі своїм казначеєм, збирається подарувати Мавританії архіпелаг Чагос, який має стратегічне військове значення для США і для всієї міжнародної безпеки. Кір Стармер разом зі своїм казначеєм ведуть шкідливу інтересам Великобританії політику, в той час як Бориса Джонсона за єрунду абсолютно несправедливо лишили посади. І це було жахливою помилкою, бо до влади дістались такі люди, які тепер передають один одному владу і проводять політику не у інтересах Великобританії і не у інтересах партнерів Великобританії. Якби повернувся Борис Джонсон, цей ланцюг деструктивності прервався би. Навіть і людина має повертатися у ту точку, де повернула не туди.